На часі новини. Завершуємо робочий тиждень разом. Далі у випуску про таке. Яка ситуація з коронавірусними хворими у запорізьких лікарнях та про динаміку розповсюдження COVID-19 далі. Поліетиленовий закон. Від сьогодні у магазинах, супермаркетах, аптеках та закладах харчування заборонене безплатне розповсюдження пластикових пакетів. Творча освіта. Як запорізькі художні, мистецькі та музичні школи забезпечують необхідними інструментами. Понад 400 маленьким запоріжцям надали допомогу у п'ятій дитячій лікарні за час останньої хвилі коронавірусу. Медики зазначають, штам Дельта вражав дітей різного віку, проте найчастіше у стаціонар потрапляли пацієнти від 12 до 17 років. Нині ситуація у закладі потрохи стабілізується. Станом на ранок 10 грудня у закладі перебуває 15 дітей, двоє з них у реанімації. Медики наголошують, єдиний метод, який дозволяє уникнути інфікування та важких наслідків хвороби – це вакцинація. Окрім складного перебігу коронавірусу, почастішали і випадки постковідного синдрому у дітей. Його лікувати значно важче та довше.
Постковідний мультисистемний запальний синдром набагато тяжкіше переноситься, набагато довше лікується і потребує набагато більше зусиль від команди медиків, так і від команди батьків, так і від безпосередньо організму хворої дитини. Це мультизапальний системний синдром, який вражає поліорганний тип ураження організму, коли фіброз легких поєднується з кардитами, з нефритами, з енцефалічними реакціями.
В Україні підтвердились ще понад 11 тисяч випадків коронавірусу. У лідерах цієї доби Київ, Донецька та Полтавська області. На Запоріжжі зареєстрували понад 500 нових фактів. Найбільше людей занедужало в обласному центрі – 223. Понад 1700 пацієнтів одужали, життя 50 врятувати не змогли. Натомість продовжується кампанія з вакцинації. Протягом доби процедуру щеплення пройшли понад 157 тисяч українців. З них у Запорізькій області майже 6,5 тисяч. У МОЗ повідомляють, на сьогодні в Україні зроблено понад 26 мільйонів щеплень. Також додають, нині на розгляді парламенту перебуває законопроект, що стосується встановлення кримінальної відповідальності за підробку документів про проведення щеплень. Що ж до тих, хто придбав фейковий ковід-сертифікат, їх наразі звільнятимуть від відповідальності, але за певних умов.
Ми маємо вже не один випадок, коли особа зверталась до медичного закладу з бажанням вакцинуватись, маючи підроблений сертифікат. Але медичні працівники в таких випадках змушені відмовляти людям у вакцинації. Ми хочемо врегулювати цю ситуацію та звільнити від кримінальної відповідальності осіб, які купили підроблений ковід-документ. Щоправда, для уникнення покарання до цих людей висувається принципова умова. Вони повинні добровільно зізнатись у скоєному та активно сприяти у розкритті правопорушення.
Щоденні карантинні перевірки Запоріжжям тривають. Під прицілом інспекції торговельні заклади, магазини, кафе, ресторани, а також транспорт. Цього разу поліцейські перевірили міжміські та міжобласні автобуси, а мобільна група у Вознесенівському районі моніторила дотримання правил карантину у торговельному центрі. Які порушення виявили, вже знає Анна Крамаренко.
Цей торговельний центр в районі площі Фестивальної представники мобільної групи перевіряють не вперше. Спочатку інспекція завітала до бутика, де продається взуття.
У вас контактний, безконтактний термометр?
Контактний.
Угу.
Показывать его?
Так, якщо можна. Угу. Добре.
Порушень тут не виявили, лише надали рекомендацію замінити контейнер для збору використаних масок, оскільки зараз ним слугує звичайна коробка для взуття. Але вона не підходить, бо ємність має щоденно оброблятися деззасобами. Далі мобільна група завітала з перевіркою до кав'ярні, а тут зауважень чимало.
Оці до напоїв кондименти треба бути, або вони повинні бути паковані, як у вас трубочки, частина пакована, а частина ні. Та, що не запакована, повинні ви або ви видавати, або їх треба запакувати, ну, індивідуальне пакування, що було. Приберіть, будь ласка, те, що не паковане.
Також тут, зокрема, не було хлоровмісних деззасобів для прибирання і розмітки для дотримання соцдистанції 1,5 метра. Перед початком зміни не здійснюється і температурний скринінг працівників.
Повинні співробітники, перш ніж допустити себе до виконання обов'язків, провести, поміряти температурку. Для цього в них повинен бути термометр, якого на місці не виявилось. Є журнал температурного скринінгу, але ми розуміємо, що він ведеться формально. Та відсутні ємність для збору масок вони є для використаних ЗІЗ, але вона не відповідає потребам, тобто в них великий обіг людей йде, а цей маленький контейнер, який в них встановлений, він не виконує свої функції.
На заклад склали адмінпротокол. Такі перевірки здійснюються регулярно, в тому числі і у вихідні. З початку впровадження червоної зони мобільна група у Вознесенівському районі вже перевірила понад 1500 об'єктів, складені більше 300 протоколів.
Масковий режим, недотримання дистанції, немає розмітки, є невідповідність там дезінфікуючих засобів. Ну, взагалі, от такі порушення взагалі бувають найчастіше.
А більше підприємців вже виправляються, чи все-таки
Так, більшість виправляється, да, це можна побачити за складанням протоколів, їх стало менше, чим було от на початку дії червоної зони.
Окрім торговельних закладів і місць громадського харчування, дотримання карантинних обмежень перевіряють і в громадському транспорті. Цього разу інспектувалися міжміські та міжобласні автобуси. У пасажирів і водіїв перевіряють ковід-сертифікати вакцинації, а ще дивляться, щоб усі були в захисних масках. Цього разу порушень не було, але поліцейські нагадують, той, хто перебуває без маски, ризикує бути оштрафованим.
Якщо пасажир без маски, яка закриває рот та ніс, тоді збирається матеріал справи і складається постанова за частиною 2 статті 44 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення. Накладається штраф у розмірі від 170 гривень до 255. Буває таке, що ми самі можемо маску давати пасажиру, але це не наш обов'язок, це вже таке по-людськи.
Протягом дня поліцейські перевіряють зо два десятка автобусів. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.
Реагувати на екологічні порушення та допомагати в їх усуненні. В області створили сайт «Геопортал», де запоріжці можуть у кілька кліків позначити сміттєзвалище для його ліквідації. А ще побачити межі природних заповідних зон та місця зберігання побутових відходів. Інтерактивна мапа у майбутньому показуватиме й стан моніторингу повітря. Для цього по області встановлять станції автоматичного контролю, інформація з яких відображатиметься у реальному часі. Дані збиратимуться з підприємств зі шкідливими викидами та з атмосферного повітря. Нині значною проблемою в обладміністрації називають постійне збільшення звалищ та відсутність спеціалізованих підприємств для переробки сміття.
У нас 22% в області людей не охоплені навіть послугою, яка пов'язана з тим, з вивозом, переробкою, тим більш відходів. Наступний крок будемо робити в тому, щоб заплановані були, де зробити ці сміттєзвалища системні і зробити переробку, головне, сміття. Ми багато десятиліть про це говоримо, але ще жодного підприємства такого не збудовано. Але щоб його збудувати, треба розуміти чітко, де його збудувати, щоб воно було економічно доцільним і могло само себе окупати. Це перший крок. Перший, але важливий крок, без яких неможливо реалізувати жодної екологічної проблеми, вирішити її.
З 10 грудня в Україні набув чинності закон про обмеження обігу пластикових пакетів. Відсьогодні у магазинах, супермаркетах, аптеках та закладах харчування заборонене їх безплатне розповсюдження. Обмеження не стосується біорозкладної, а також надтонкої тари, що є первинною упаковкою для свіжої м'яса, риби, сипучих продуктів та льоду. Офіційні мінімальні ціни на пакети поки що не встановлені, але передбачається, що вони будуть коштувати від 2 до 3 гривень в залежності від виду. У Міністерстві захисту довкілля наголошують, мета такого рішення – запобігти утворенню пластикових відходів, аби не забруднювати навколишнє середовище. Порушників чекатиме штраф від 1700 до 3400 гривень.
Понад 300 заходів і майже 80 тисяч учасників, трохи більше, ніж за 2 тижні. Такі підсумки міжнародної акції «16 днів проти насильства», до якої долучилося і Запоріжжя. Результати роботи сьогодні обговорили у кінотеатрі імені Довженка. Також учасники зустрічі переглянули тематичний український документальний фільм. Кажуть, говорити про проблему домашнього насильства вкрай важливо, а такі акції привертають до цієї теми увагу суспільства. У Запоріжжі протягом 16 днів відбувалися тематичні виставки, перегляди фільмів та зустрічі. Зокрема, лише в адвокатському комітеті області провели 4 заходи, один з них міжнародний, спільно з університетом з Казахстану. Про підсумки акції говорили у кінотеатрі імені Довженка.
Один захід був присвячений якраз боротьбі з насильством проти жінок. Один був захід присвячений так само Міжнародному дню прав людини. І, власне, до Міжнародного дня боротьби з рабством так само було проведено всеукраїнський захід.
Думаю, що саме цими заходами, просвітницькою роботою, яка була проведена за ці 16 днів, все-таки нам вдасться ще раз розірвати те коло як гендерної нерівності, як домашнього насильства. Я думаю, що ми побачимо плідні плоди цієї роботи.
Коротко про надзвичайні події в регіоні далі у нашому дайджесті. В Енергодарі просто неба горіла автівка. Інцидент стався на вулиці Лісній. За даними рятувальників, у легковику спалахнув моторний відсік. Пожежу ліквідували за лічені хвилини, постраждалих немає. Бердянські поліцейські виявили незаконне перевезення понад 70 тонн дизельного пального. Водії вантажівок, що займалися його доставкою в Донецьку область, не мали відповідних реєстраційних документів на пальне. На кермувальників склали протоколи, вантажівки з цистернами забрали. На вулиці Червоній зіткнулись два легковика. Водій Кіа не пропустив «Фольксваген» на дорозі, внаслідок чого врізався у машину. З'ясувалось, що кермувальник Кіа був на підпитку, на нього склали два протоколи. Обмеження обігу пластикових пакетів та підсумки акції «16 днів проти насильства». Про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. Творча освіта. Як запорізькі художні, мистецькі та музичні школи забезпечують необхідними інструментами. Виставка, що зачаровує. У фантастичну реальність Марка Шагала поринули і журналісти на часі. На допомогу талановитим дітям мистецькі школи міста отримали сертифікати на обладнання і музичні інструменти. Загальна вартість придбання склала понад 2 мільйона гривень. Гроші на це виділили з міської скарбниці. Вручити сертифікати до п'ятої музичної школи завітав виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Більше розповість Артур Туркін.
Сьогодні хотілося також, щоб ви реалізовували те, що ви маєте в наших дітях, і щоб ваша праця була якісна. Тому сьогодні хочемо надати вам сертифікати на придбання.
Лише музичних інструментів придбали цьогоріч на 800 тисяч гривень. Більшість з них – синтезатори для музично-теоретичних класів, загалом 11 комплектів. Закуповували згідно із замовленнями навчальних закладів. Перша дитяча музична школа отримує флейту та 18 синтезаторів. Наразі там займаються близько 500 учнів.
Це дуже зручно, це необхідно. Ми чекали цього і тепер будемо задовольняти всі потреби наших учнів і викладачів школи.
Програма оновлення матеріально-технічної бази мистецьких шкіл триває у місті протягом 4 років. Цьогоріч для юних вихованців придбали не тільки музичні інструменти, а ще й обладнання для художніх відділень.
Це пічі для випалу кераміки. Ми цього року закупили 4 пічі маленькі і одну піч велику, яка буде у нас презентована вже у 2022 році. Також закупили 7 гончарних кіл для також роботи художніх відділень. Різне обладнання, там мольберти, планшети, гіпсові фігури, інструменти для вирізання гліни, саму гліну закупили для роботи дітей.
Загальна вартість придбаного обладнання та інструментів склала понад 2 мільйона гривень.
Міська влада буде продовжувати втілювати в життя мрії наших творчих людей, дітей. І надалі ми будемо розвивати цей напрямок. Тим паче, що, як ми вже говорили, що ми повинні зробити з міста Запоріжжя культурний центр. Ми розвиваємо художні школи, ми будемо розвивати музичні школи, ми розвиваємо бібліотечну структуру. А все для того, щоб наші дітки духовно розвивалися.
На оновлення матеріально-технічної бази мистецьких шкіл Запоріжжя наступного року заплановано теж близько 2 мільйонів гривень. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал Z.
Біблійні читання у Запоріжжі. У місті організують третій молитовний сніданок. На захід 15 грудня у театрі імені Магара зберуться військові, чиновники та священники. Організатори зазначають, для Запорізької області такі заходи вже стали доброю традицією. Особливість молитовних сніданків – благодійність. На читаннях збираються пожертвування, кошти з яких спрямовують на соціальні потреби. Зокрема, вже вдалося придбати спецобладнання для маленьких пацієнтів, що страждають на туберкульоз. Також закупили комп'ютери для дітей, які знайшли нові родини. Цього року пожертвування спрямують на придбання кисневих концентраторів в обласний геріатричний пансіонат.
Там все гаразд, там немає хворих зараз, але не дай Бог щось, вони там в них будуть. Цей захід, він Направлений на те, щоб консолідувати суспільство. Це не тільки спільна проста їжа, хочу зазначити, це спільна проста їжа, це молитва до Бога і це наше визнання єдності і любові до держави, до Запорізького краю, молитви до Бога та до міста.
Для нас, звичайно, важливіше те, що об'єднує, те, що дає можливість будувати, розвивати, те, що забезпечує мир і злагоду в суспільстві. Тому що витрачати на ці зайві тертя, на зайві конфлікти енергію, ну, це неправильний шлях, тим більше для нашої країни в таких умовах, в яких ми сьогодні знаходимося безпосередньо. Тому хотілося б подякувати вам, що ви реально виконуєте свою функцію в суспільстві, важливу функцію.
Допомогти дітям повірити у казку. Вже другий рік поспіль у Запоріжжі організовують благодійний захід «Подаруй посмішку дитині». Майже місяць громадські активісти збирають листи із дитячими мріями та втілюють їх у життя. Свої побажання у вигляді малюнків надсилають хлопчики та дівчатки із багатодітних родин і діти з інвалідністю. Цьогоріч акція триває до 25 грудня. Надсилати листи можна на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Одночасно триває збір подарунків від тих, хто хоче допомогти малечі. Дарувати можна канцтовари, м'які іграшки, солодкі ласощі, дитяче харчування, одяг та навіть засоби гігієни. Головне, аби усе було новим, подарунки діти отримають від Діда Мороза напередодні Нового року, 31 грудня.
Иногда подарки – это очень необходимые вещи, которых вот нет, просто нет в семье. Они тратят деньги на лекарства, на какие-то реабилитационные действия, и уже купить лишнюю зубную щетку оказывается достаточно сложно. Присоединиться к нам вы можете позвонить к нам по телефону 067 613 42 40, 066 323 81 97.
Фантастична реальність Марка Шагала. Цією експозицією у художньому салоні вирішили відзначити другу річницю оновлення виставкової зали. Презентували на заході 17 робіт художника у стилі літографія. Більше про особливе мистецтво розповість наша Марина Клюєва.
У своїх роботах Марк Шагал часто зображував самого себе, чудернацьких звірів та свою першу дружину Беллу. Білоруський та французький живописець, графік, сценограф та поет вважається одним із найвідоміших авангардистів ХХ століття.
Якраз ці літографії, які представлені періодом 60-х, 70-х років, я думаю, що дуже добре ці літографії відображають якраз світогляд Шагала.
Його фантастичний світ, в якому він жив. Шагал взагалі випрацював за своє життя свій особливий стиль.
На початку навчання Марк Шагал опановував традиційно академічний малюнок, кажуть мистецтвознавці. Щоправда, його це не зовсім цікавило. Тож, відвідавши Францію, митець винайшов власний стиль. В його основу поклав кубізм, експресіонізм та примітивізм.
Він бачив світ взагалі міфічним і фантастичним, хоча казав про те, що це якраз внутрішній світ, він найреальніший, а не те, що ми бачимо довкола. І він зображував дуже багато тваринного світу, дуже багато фантастичних якихось мотивів, він наділяв тварин якимось міфологічними властивостями.
На виставці представлено 17 робіт митця у техніці літографія. Це один із способів серійної графіки, так званий плаский друк. За основу береться відшліфований вапняк. На нього жирною фарбою або олівцем наноситься малюнок і відтискається на полотно. Там, де було зображення, фарба береться краще, а порожні ділянки залишаються майже незаповненими чи з акварельним ефектом.
Поступ мистецтва існує завдяки тому, коли митці роблять щось нове, щось інакше. І от Шагал, він і сьогодні сприймається, ну, такими пересічними, скажімо, глядачами, ну, тими, хто цікавиться мистецтвом, що це не зовсім зрозуміле щось.
Але цим художник і спонукає глядача замислитись та порозмірковувати про сенс робіт, які дотепер лишаються актуальними. Познайомитися із фантастичним світом Марка Шагала усі охочі можуть до 9 січня 2022 року. Марина Клюєва, Яна Курган, Юрій Поворознюк, телеканал Z.
Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі телеканалу Z.
Новини спорту на телеканалі Z. Я вас вітаю. У Таїланді триває чемпіонат світу з пляжного волейболу серед спортсменів до 19 років. У кроці від медалі зупинилась запорізька пара Ангеліна Хміль, Тетяна Лазаренко. Наші спортсменки гратимуть у матчі за третє місце. Нагадаю, що вони потужно пройшли груповий турнір, поступившись лише канадській парі. В 1/8 фіналу запоріжанки переграли іспанську пару з рахунком 2-0. У чвертьфіналі Хміль Лазаренко з таким же рахунком переграли швейцарський тандем. І лише у півфіналі переможну ходу запорізьких волейболісток зупинили росіянки. Таким чином, Тетяна з Ангеліною гратимуть у матчі за бронзові медалі.
В гандбольній лізі чемпіонів пройшли матчі 9-го туру. Запорізький «Мотор» цього разу здійснив виїзд до Бухаресту, де зустрівся з місцевим «Динамо». У цьому сезоні «Мотору» в гостях відверто не щастить. На виїзді чемпіон України не здобув жодного очка. Так сталося і цього разу. Хоча на початку матчу підопічні Гінтераса Савукінаса вели у рахунку, ближче до екватору першого тайму румунам вдалося вирівняти гру і вийти вперед. На перерву команди пішли за двоочкової переваги «Динамо» 16-14. У другому таймі гойдалки продовжилися. «Мотору» кілька разів вдавалося зрівнювати рахунок, але «Динамо» все одно виходило вперед. Фінальна сирена зафіксувала перемогу румунського клубу 33-29. Після цієї поразки «Мотор» з 8 очками посідає п'яту сходинку турнірної таблиці. Завершив програму 11-го туру української гандбольної суперліги матч за участю ще одного запорізького колективу. Академія гандболу приймала бронзового призера минулорічної першості Одесу. Господарі дали справжній бій фаворитові.
Цю зустріч можна назвати рівною. Команди грали м'яч у м'яч. Однак все ж таки зі стартових хвилин запоріжці показали, що саме вони є господарями цього протистояння – 3-1. Одеситів ситуація не тішила, тому команда зібралася силами і почала краще грати як в нападі, так і в захисті. І як результат на 14-й хвилині гості зробили перевагу у два м'ячі – 4-6. З часом підопічні В'ячеслава Дідушенка наздогнали суперника і тримали рахунок рівним 11-11, 12-12, 13-13, 14-14. І на перерву команди пішли з рахунком 15-15. У другому таймі картина майже та сама. Обидві команди гідно захищають свої сторони. Однак помітні і зміни. Академія гандболу стала агресивнішою. І як результат двохвилинне вилучення Артема Поповича. 18-15 господарі вирвались уперед, а гості поки відповідають неточними кидками у запорізьку рамку. Наші гандболісти намагалися щільно тримати оборону. На 37-й хвилині Марат Сагдієв все ж таки зміг обійти запорізьку дружину і принести команді 1+, 18-16. Ще трохи часу і рахунок знову рівний 20-20. Академія розуміє, що часу не так і багато до кінця, тому варто й приймати рішення. Команда прискорилася, і це допомогло закинути ще три голи. Однак одесити швидко зреагували і знову вириваються вперед 24-23. Проте, звідки не візьмись, Данило Зоркін зрівнює рахунок 24-24. Останні секунди глядачі впевнені, буде нічия. Однак ні. Під сигнал фінальної сирени Степан Ніколюк влучив прямиком у запорізькі ворота. 24-25 Академія гандболу поступається. Ця поразка залишила запоріжців на сьомій сходинці турнірної таблиці. Дмитро Попов, телеканал Z.
У чоловічій баскетбольній суперлізі пройшли чергові матчі. БК «Запоріжжя» цього разу в гостях зустрівся з черкаськими «Мавпами». Незважаючи на те, що господарі майданчика замикають турнірну таблицю суперліги, фаворитами в цій зустрічі були саме вони. Адже напередодні черкаський колектив отримав підсилення в особі досвідченого розігруючого Генрі Дугата і переграв Тернопіль.
Проте вести у рахунку черкащанам вдалося тільки на початку матчу, але після цього запоріжці зробили ривок 7-0 і відірвалися від опонента. На перерву команди пішли за 9-очкового гандикапу гостей 28-19. Це завдало тональність і в усій подальшій грі. У підсумку упевнена перемога баскетбольного клубу «Запоріжжя» 83-71. Після цієї гри команда Станіслава Овдієнка посідає 7-ме місце в турнірній таблиці. Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Вдалих вам вихідних!